Добрий день, малята, добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі, на музичному занятті. Сьогодні ми поговоримо про здоров'я.
Здоров'я для людини – це найголовніше. Здоров'я – це гарне самопочуття, бадьорий настрій, міцний сон, гарний апетит. Людина сама відповідає за своє здоров'я, і тільки вона може його зберегти. Щоб міцне здоров'я мати, треба добре-добре знати дітям правила прості, а за змістом золоті. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Щоб нічого не боліло, полюбити треба мило. Часто й чисто руки мити та охайному ходити. А от котик Мурчик, мабуть, не дотримувався цих правил. Котик Мурчик, мій голубчик, горе трапилося з ним. Котик Мурчик захворів. Він не біга по кімнаті, він у ліжечку лежить. Котик Мурчик дуже плаче, в нього так живіт болить. Діти, послухаємо знайомий вам музичний твір «Котик захворів» композитора Олександра Гречанінова.
Діти, яка ця музика за характером? Музика сумна, невесела, адже котику дуже боляче. Він захворів. Як допомогти Мурчику? Слід його пожаліти, погладити животик, запропонувати теплого молочка. Діти, у розповіді про котика є продовження. Послухайте музику Олександра Гречанінова, яка розповість про те, що ж сталося з котиком далі.
Як ви думаєте, про що розповіла музика? Музика розповіла про котика, який видужав. Вона так і називається «Котик видужав». А яка музика за характером? Так, музика швидка, весела, радісна, стрімка. Кошеня бавиться, бігає, стрибає. Котик зовсім видужав. Послухайте ще раз, як про це розповідає музика.
А зараз запрошую до таночка, який так і називається «Зарядка». Готові? Тож починаємо.
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набратись сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Давайте пригадаємо, що ми робили сьогодні на музичному занятті. Ми слухали твори Гречанінова «Котик захворів» і «Котик видужав». Виконували руханку, яка називається «Зарядка». Про здоров'я, діти, дбайте та здоровими зростайте. А наше музичне заняття завершено. До нових зустрічей! До побачення!